Добрий день, на який день вилуплюються курчата в інкубаторі? Так, що там таке робиться? Всім доброго дня, всіх вітаю, ось он я. Ось курочки, ось он я, і будемо разом з вами готувати їм смачну, смачну вечерю. Так. Буду в ефірі недовго. Так що в мене немає часу цього чекати, поки там всі позбираються. Діло молоде, діло життєйське. Беремо кукурузку. Кидаємо. Ще кукурузка. Так. Твою мать, а ну що це за... Ой. Вітаю, вітаю, доброго дня. Тікс. Доброго вечора з Харківщини. Вітаю вас. Харківщина. Як то кажуть, родина інкубаторів теплуша. З Харкова. Так. Кукурузка для курей. Ой, сюди. Ой, фу, боже. Пилюки море. Потім. Пши... Боже, ну що це за цей? Ну, пшеничка. Курочки вже хочуть їсти, ти співають, бачите, як ну, це. Пшенички трошки. Так. Ой. Ні, ну дивіться, паразит встав тут під біля камери і, і гавкає. Співає. Отже.
Ну, зато будуть яйця запліднені, вон. Півник маран і курочка маран. Боже. Ну, що ти вже так мучиш? Так, ефір вісімнадцять плюс. Всі зрозуміли. Угу. Боже, боже, от же. Так. Сюда до зерна добавляємо трикальцій фосфат по столовій ложці. Урок зіллєварення у нас. Вітаю, вітаю. Доброго дня. Потім, що у нас тут? Боже. Що з півнем? З яким півнем? Все нормально. Курочку він так любив. Господи, і співає дуже. Е, Добавляю сюди сірки зараз, тому що курочки ліняють, починаю, е, амірок, господи. Цесарки викльовують піра, щоб пришвидшити рецепт одужання, щоб краще не засвоївся білок, то додаю трошки сірки до зерна. І щоб гарний в них був кістковий <laughs> скелет, можна так сказати, додаю е, рибне борошно, щоб в них гарно і розкльоване буде, і це протеїн, і це кальцій. Це дуже корисно додати для курочок. Е, коли рибне борошно, коли м'ясокісне борошно. Ну, хто тримає курей, то той знає, що це потрібно. І додаю кормові дріжджі. Теж для засвоєння всіх мікроелементів, для гарної несучості це корисно. Ви можете годувати курей як завгодно. Я нікому не нав'язую, не, не, не змушую. Я просто розповідаю, чим я годую. Можливо, комусь буде цікаво, хтось. Добрий день, на який день вилуплюються курчата в інкубаторі? Починають лупитися. Взагалі інкубація длиться двадцять один день. Але якщо ви інкубуєте якийсь крос, м'ясо-яєчний, яєчного напрямку, ну будь-який крос, кросу моделі курей, вони зазвичай починають лупитися, може, і на дев'ятнадцятий день, на двадцятий. У мене завжди двадцять першого дня інкубація завершується. Ну, якщо ви інкубуєте породи, чисту породу, такі, наприклад, віандоти, марани, якщо особливо марани, то марани лупляться довго. Марани в мене часто було, що в мене на двадцять перший день лише вони починались, починався накльов. Не вилуп, а прям накльов тільки не починався. Тому е, взагалі курчата лупиться двадцять один день. А ну там вже нюанси. Якщо у, якщо у вас був перегрів в інкубаторі, то курчата лупляться раніше. Якщо у вас не догрів в інкубаторі, ви це все поймете на, на вилупі, то курчата лупляться пізніше, якщо був недогрів. Так, і Сюди я додаю е, зерно кропиву. Сушену кропиву ми заготовили, насушили. Треба було її, звісно, було краще понарізати і засушити. Ну, ми прям, прям бадиляками насушили, то тепер будуть вони такі їсти. Ну нічого. Трошки в корм добавлю і так їм накидаю, і вони будуть собі прекрасно їсти. Гарно, смачно. Кропива — це корисно, кропива це, це добре, кропива — це потрібно. Вітаю, вітаю, доброго дня. Так. Е, Кури лупляться на двадцять перший день, цесарки на шістнадцятий, здається. Ой, не цесарки, ці перепілки. Уж щось я перепілки з цесарками почав путати. Е, Цесарки чотири тижні інкубуються, ну, може, грубо кажучи, двадцять вісім днів. Е, Перепілки шістнадцять днів інкубуються. Ну, і все таке інше. Так, все. Накидав на цю кропиву. Потім їм віддам. І йдемо з вами погодуємо наших пташечок. А, тю, комбікорм не добавили, ще комбікорм. Циц. Циц. Так, це не комбікорм. А музика по заявкам замовляли? Це цесарки. Ось, бачите? Концертний цей ансамбль «Цесаріна пісня». Угу, бачите? Ну все. Тільки вас перевернув і все, і цесарки позатикалися. А ну, давайте співайте. Тут люди просять. Цесарки, цесарки, співайте. І зараз дивіться. Типа, ні при чому, ми ні при чому такі. От паразитки малі. От паразитки. О, тільки перемкнув, зразу. Ну, не кусайтеся, ви ведіть себе прилично. Ви ж культурні кури. Виховані, я б навіть сказав. Так, і що, я додаю ще до зерна комбікорм. Комбікорм звичайний, ну як звичайний, для несушки. Трошки десь по пів літри на відро зерна. Щоб, так сказати, всього вистачало.
Тут в мене загончик, в мене тут знаходиться півень маран, курочка маран, курочка легбар. І цього біла курочка несе, має нести, вірніше, олівкове яйце. Потім там є одна чубата курочка, одна чубато бородата, ну, коротше, всяка зборна солянка. Тут в мене півники запасні, віандоти, аміраукани і цесарятка. У мене тут сидять разом з ними. Ой, дякую, дякую за лайки. Ось тут, бачите, всі їдять. Вон цесарочки, жопці тільки торчать. Тут в мене загончик, в мене тут аміраукани. Це курочки, які несуть блакитні яйця. Такі вони бородатенькі, симпатульки. Гарненькі такі співучі. Ну, а тут, як то кажуть, прикраса господарства. Тут віандоти, порода віандот срібло. Гарні курочки м'ясоєчного напрямку. Це чиста порода. Це не помість, ні крос, це гарненькі крас... красотульки. Ми їх називаємо красотульками. А далі мої, мої, як їх називаю, жирний мікс. Жирний мікс. У мене тут крос Марбель, новий крос м'ясоєчного напрямку, типу Мастер Рей, крос Фоксі Чік і разом з ними чубатий гарний чорний півень, велетень. Тут курочки всі такі жирні. Ну, там ще одна голошийка заблукала тут, ну вже вона тут і хай буде. Тут курочки всі важать приблизно чотири кілограми. Тому того я і називаю, що це жирний мікс, бо я буду від них закладати яйця на інкубацію і виводити собі, як то кажуть, робити гарненьких, чубатеньких, жирненьких курчаток. Так, дивлюсь на ваших курочок, то все більше і більше хочу завести курочок собі. Світік, заведіть, це дуже цікаве заняття. Ну, звісно, воно цікаве, коли кури не хворіють, коли все добре, коли не пропадають, а коли, знаєте, проводиш інкубацію, виведеш собі курчаток, як я вже неоднократно розповідав, і нарешті думаєш, ну все, як я цього року налупив собі віандотів, думаю, ну все, нарешті в мене буде достатня кількість віандотиків, буду собі продавати інкубаційні яйця, буду мати собі таку прекрасну господарство, а потім раз-раз, там вони разом були з марбельками, так, зараз хвилинку кота віджену. І цей, а вони були маленькі, ті марбельки їх подусили, і в мене попропадало там велика кількість віандотів. То все, я віандотів з тих пір намагаюся тримати, не тримати з кросами. Якщо разом з породами можна їх лупити, цей раз вони в мене зростали разом з аміроканами і маранами. Ну, з кросом їх не класно, тому що кроси скоро ростуть і можуть потовчи їх. Хоча це теж м'ясоєчного напрямку. Ну, Е, так, так, так. Ну, потім, звісно, я собі ще раз заклав інкубатор. Цесарок продаєте? Ні, не продаю цесарок. Чекаю, коли вони вже почнуть, толку з них якийсь буде, <laughs> коли почнуть нестися вже ці сатаністи. Гарний господар. Ну, як вам сказати? Не, я б не сказав, що гарний, звісно, буває краще, буває гірше. Ну, щось стараємося, щось собі думаємо, щось собі видумуємо, щось, щось робимо. Якось рухаємося, знаєте, бо, знаєте, не, хочеться краще, виходить воно по-різному. Буває, що трохи це, вже горобці всю сітку вже порвали, ту, що я від них за цевочку завішував. Ой, з тими горобцями. Тоже. Карликових курей тримаєш? Е, ні, не тримаю карликових курей. Мені вистачає. Ну, карликові вони хороші, мені подобається, мені навпаки подобаються такі очі, чим більше, чим краще. <laughs> Карликові не маленькі, гарненькі, звісно, це такі, знаєте, цікавенькі, ну, я краще ще якихось би таких жирненьких би завів, чи якогось кроса м'ясного, м'ясояєчного, чи породу якусь. Ще одного різновиду от віандотів би я завів, біле золото, всім уші прожужжав ним, що хочу. У мене індокачки тільки, я не думала, що так воно затягне. Бо. А, а, ви, а ви думали, звісно. А я, до речі, індокачок хотів цього року завести, ну, мускусну качку, цю німецьку лінію хотів таких жирненьких теж. Ну, але щось в мене не склалося. Щось вибирав, вибирав продавців, якось так і вже, якось вже і пізно було, і якось думаю, ай, коротше, то потім вже по одне яйце сто гривень, думаю, ой, коротше, в інший раз, можливо. Думаю, тут і так вже налупив собі тих чотири інкубатора було ще закладено, думаю, зараз і так тих курчат буде, думаю, що з тими каченятами десь возитися, воно ще довго інкубується в інкубаторі, краще, щоб качка їх висиджу, ну, коротше. Я собі так вирішив, що пізніше буде це все дійство з тими індокачками. Можливо, ну, мені завжди подобаються індокачки, я завжди захотів їх, вони ж такі цікавенькі, знаєте, шип, шипуни в нас їх ще називали, індокачка, да, да, це мускусні. Ну, може, можливо, в іншому житті. Можливо, на наступний рік. У мене нема місця для них. Якби ще не ці цесарки, не кусаються. Якби ще не цесарки, то може би щось я би і думав ще когось. А так, цесарки з'явилися в моєму житті. Негадано, неждано, і не хотів їх, не планував, і взагалі не роздивлявся їх як на цей, знаєте, собі, щоб мати в господарстві. І вони мене займають тепер е, важливу площадь, е, яку могли би займати, наприклад, марани, чи е, якась інша порода, чи ще щось таке. Всі їдять, боже, обжирульки. Щось в обід е, з тою капустою аж повиїдали, аж, аж повилизували ті кормушки. Жопці малі. То вже було стільки полишалося в тих кормах гарбуза тільки, а цей гарбуз разом з капустою, то прям повиїдали красотульки. Індокачки з курями, вони добре будуть разом. Е, ви запитуєте чи кажете? Ну, вони будуть добре, ну, звісно, індокачки зазвичай вони трошки можуть е, Хотіти бути головними, ну, дивлячись, де їх треба тримати. Я не- поки не придумав. Я би хотів, краще би їх тримав десь окремо, бо вони дуже ж розводять. Ну, вони не, не такі, як звичайні, звісно, качки. Вони, їм вода не так прямо нужна, не, не дуже вони там вже таляпаються. Ну, все одно, це водоплаваюча пташка. Е, І е, кури люблять, коли в них тепло і сухо. Качкам потрібно багато води. Ну, дивлячись, яким, е, Лена Коваль, дивлячись, яким качкам. Якщо це мускусна індокачка, то їм не так багато й треба. Вони м, майже не, бі, не більше, ніж кури п'ють воду. А якщо брати муларди, ну, муларди так само там не, ну, муларди п'ють води. Е, брати якісь там орвію, е, це, скажімо, блакитний фаворит і всіх таких того направлення, то, звісно, там вода необхідна, треба, щоб її. Ну, у нас тут є неподалік е, водойма, щоб їх туди пускати. Ми пускали, ми тримали качок, ми тримали гусей, у нас е, мулардів ми е, пару років вирощували. Але в нас тут дуже, ну, курочка, бо ж дивіться, в курочки на спинці е, пірочко почало нарешті відростати. От бачите, що сірка тво- е, робить? Бо це ж е, паразитки, це, вони разом були ранш-, раніше з цесарками, у мене ці красотульки, ну деякі з них, тут просто три виводка, тут старші, середні і молодші. От молодші були разом з цесарками, лупилися і росли. І цесарки дуже багатьом хвости повискубували. І зараз я почав їм сірку додавати, і вон, бачу, вже у всіх почали, і у цесарок, цесарки у друг друга, їх ми їх відсадили, вони друг у другу повискубували піра зі спини. Ну, бачу, що у всіх почали вже пірочка рости. Ну, все-таки сірка працює. Ну, і, і оцет, ну, все, все вкупі працює. І сірка, і оцет яблучний е, до води, все, все, все працює, всі вітаміни. Запитую, а, ви запитуєте, а чого ж погано? Буде добре, ну, я... Знаєте, якщо е, на початку, наприклад, е, щоб вони зростали разом, там, курчата, каченята, ну, чи хоча б в такому там місячному віці, віці їх з'єднати, щоб вони приблизно разом вже цей, знаєте, друг до дружки настраювались, то я думаю, що вони будуть, ну, більш разом добре себе почувати. Але якщо е, з'єднати вже дорослими, там зараз ось дорослі качки і е, маленьких курчат, то, то качки будуть, звісно, е, рахувати себе головними і будуть, е, ну, качури кажуть, що дуже вони такі, знаєте, володарі, хазя-, хазяїни, <laughs> хочуть себе почувати головними, може трошки глянути. Хоча воно буває по-різному. Багато вон розповідали історії, що е, качур мускусний полюбив курочку, <laughs> і вони, знаєте, там застали разом, і постійно качур разом з курочкою ходили. Там багато, в того року мене на каналі запитала, там дівчина писала: боже, я не знаю тепер, що робити. Е, типа, по-перше, що з інкубації буде, бо він прямо і полюбив ту курочку, і постійно вони разом. А по-друге, типа, ж, ну, що, що з цього взагалі буде? <laughs> Типа, в когось таке було. Ну, це качками не цікавиться, а от разом з курочкою, от, так собі вони з дитинства е, здружилися і... Боже, ви що, вже все повідзьобували? Боже, що ви такі голодні? Ципульки. Може вам ще всипати?
Ну, зголодні? А, ні, вам не треба, ви так жирнульки. Я вже... Отже, я вже розповідав, що ми, курочка була червоненька, Фоксічик підвернула ножку, і ми, скажіть мені, прибрали, ну, вирішили, що там її лікувати, толку воно не дасть вже. І ми її, ну, прибрали, їй було п'ять місяців, думаю, якраз молоденьке м'ясце. Так що ви думаєте, цей, майже кіло, вона важила чотири кілограми і майже кілограм було жиру. Такі вони зажирівші, то зараз вони в мене нормовано їдять. Ну, вони це м'ясояєчний крос, то вони, звісно, такі обід, обідульки, вони об'їдаються, люблять постійно їсти і постійно хочуть. Скільки не кинь, стільки вони все будуть їсти. Це не так, як марбельки чи ще якісь, які там трошки щось поїдять, по, як то кажуть, по, помямлять і позалишають, як аміраукани. А ці м'ясояєчні кроси, віандоти непогано їдять. Ну, все одно, породи вони їдять гірше. Вони більше, як то кажуть, інтелігентні. А от кроси, які от у них в, в, в геномі, що їм треба їсти, їсти, їсти. Вони постійно їдять, їдять, їдять. Постійно. Який гарний окрас. Дякую, наче з казки про курочку рябу. Ну, я б сказав про курочку рябу. Це взагалі курочка ряба, це із казки Лівінська Сітцева, якщо, <laughs> якщо вам цікаво. Це Лівінська Сітцева і називається, типу, ну, Лівінська порцелянова, вона ж, якщо правильно вже розмовляти і казати. Це теж якраз з, з цієї казки. А, бо вона ж така, так і виглядає, курочка ряба, вона там рябенька така. Бо це дуже була популярна порода в совке. Так. А несуться зараз? Так, несуться. І дорослі курочки віандот, вони несуться, які молоденькі, то ще не несуться, ще через місяцьок десь почнуть нестися. А ці крос, марбельки і фоксічик, вони несуться. Вони почали нестися, риженькі фоксічик, вони почали нестися, одна кур... там одна чи дві курочки в три з половиною місяці почали прямо ще такі ранні, ну, а всі останні позаносились були в чотири місяці, а марбельки в чотири з половиною місяці. І гарні, як порода зветься. Це порода, е... господі, віандот срібло. Заганяєш? Вони самі всі заходять, нікого не заганяю. Тую курку можу заганяти, яка з'явилася нещодавно, бо вона трошки диковата стала, а так, так не заганяю. Вони самі всі заходять. Ну і темніє, бо зараз трошки вон світло вімкнули, трошки досвічуємо, щоб е, довше гулялись. Бо що вони позаходять зараз в курник і все.
Скільки разів на тиждень додаєте цибулю? Ну, намагаюся хоча б раз давати на тиждень. Ну, її теж дуже часто не додаю. Раз на два тижні можу давати. Теж цибулю. У них може бути трошки розстройство, там, якщо давати їм багато цибулі. Знаєте, там, коли цибулю, коли там часник там можу підмішати. Бо воно начебто і корисно, але ви самі розумієте, що воно може роздражняти їм там травневу <laughs> цю їхню систему травлення. Гос... Боже, а той, дивіться, всі наїлися, і той півень чорний ніяк не відпустив від тих курочок. Отже ж, всіх тих курочок мучить. Ну ладно, як мучить. Правильно, правильно, працюй, працюй, краще хай будуть запліднені яйця. Просто боюсь, вони такі пухенькі, зараз всі пір'я в спини будуть голі. В мене, до речі, там є попони ці ми шили два роки тому курочкам, тому що в них дуже півень був важкий і дуже спини рвав, видирав і піра, і прямо аж м'ясо. То ми попони ним нашили такі на, на спинку курочкам, щоб в мороз не було зимно. Ну, я не хочу їх вдягати. Дивіться, які курочки гарні, всі такі в пірочку, такі всі пампушечки. А зараз він почне чіплятися тими когтями, повидирає пірочка, і шкода. Ну, краще хай будуть запліднені, ніж <laughs> гарні красиві кури, а яйця не запліднені. А то у вас хіба не віандот? Віандот, Алекс, але я не продаю. Ви звідки? Київська область. Вони безцінні, хто держить, знає. Samsung, Samsung <laughs> пише. Оце золоті слова. Оце, от, от дійсно ваші золоті слова, тому що це безцінне. От як марани, хто продає по п'ятсот гривень, то той, значить, легкого життя побачив. І віандоти так само. Якби я продавав що маранів, що віандотів, я не знаю. На золото хіба що міняв би, напевно. Бо стільки вони нервів, стільки вони часу з'їли і все. Півень працює як треба. Ну так, да, молодець. Він такий труженик. От у нього гарем, він, він, в нього же ж більше, ніж по стандарту курочок. Взагалі на півня потрібно від п'яти до десяти курочок. Ну там бажано в середньо, щоб кількість була сім. Ну, звісно, може бути більше, менше. У мене було по-різному. Ну, у нього зараз скільки? Тут десь п'ятнадцять чи чотирнадцять курочок. От то він і працює. Молодець, хай, хай працює. Головне, щоб він і взимку мені працював, коли я буду на інкубацію збирати яйця, а він не, не, це, не сачкував. Які красуні. Да, гарненькі, рябенькі такі, да. Я погоджуюсь. Боже, ця курка взагалі щось така здоровенна. Треба якось взяти буде ваги і поважити трохи їх тут. Може, хоч трошки вони скинули вже, бо вони дуже були важкі. Цікаво буде помість. Ну, головне, що хоч трошки би чубаті налупилися і бажано, щоб курочки були. Півники то таке. Півники завжди лупляться, їх багатенько. А от курочка з курочками. У мене що, віандотів дуже важко. Якби всі лупилися курочками, в мене тут взагалі би весь курник був би в віандотах. А так півників багато. Так, що там робиться? А ну давайте заглянемо в курник. Вже курочки сідають. Ой, тут знову запотіло. Знов я вікно не протер.
Так, хто там? Так, хтось там кричить зараз. Тож Адлер. Ні, Людмила, це не Адлер. Це м'ясо-яєчний крос Марбель. Так, що там таке робиться? Я не поняв. Куди мені, куди мені йти? Куди мені дивитися? Боже, боже, боже. А, а це там цей. О. Курка та, що ми е, злапали вон. В курник не хоче залазити, залазить по- на, на цей, на парник і сидить на жорточках. А я вже думаю, що ж треба було, хай вже там і була б в дикій природі, можна було її не повертати. Не забирати назад. Це курку в мене шуляк був вкрав, і вона майже все літо десь скиталася по районам, а це вон повернулася. Ой, так, красуню. Да, дякую. Ну, вони схожі е, на цей, м, скажіть мені, е, на Мастер Грей. Це крос м'ясояєчного напрямку. Він американо ганяє а- американо, ну той е, червоненький, якого я не хочу, вже себе головним там в- рахує. Мене курочок кличе. Щось там впало. От, що з ним робить? І гарний такий, і я не хочу його, і не знаю, і не маю куди мені його додати, бо я всі ж порозподіляв вже курей по різних цех. Кругом є. Ой, там маран, хіба вміст- замість марана його <laughs> додати, щоб курочки були, наслідували ген не від марана, а від блакитного яйця, а потомство буде тоді нести, е, скажіть мені, це олівкове яйце. Ну, я не хочу цих дуже помісів вже робити. На олівкове яйце можна купити домінанта. Ага. Так, ну що ж там робиться, господи? Щось не вгамується. А півень же тут сидить, чорний. Ну, бачите, погано видно, бо запотівши все в курнику. Курочки вже заходять. Не всі, голошийка і Фоксічик, звісно, ще біля робочого станка вон все доїдають остатки. І так само вон е, віандотики ще ніяк не доїдяться. Ну, вже доїдають. Тому, думаю, будемо завершити з вами ефір. Всім дякую, всім гарного вечора. Всі будьте здорові, як то кажуть, мирного неба і мирної ночі. Все, всім до побачення. Дякую, дякую за лайки.